Вітаю всіх! Ми поговоримо сьогодні про артроз, артрит. Я думаю, слово, яке відомо всім, і всі знають, що таке артроз. Але як він виглядає і що таке насправді артроз. Тому тема важлива, тема цікава. Ставте вподобайки, обов'язково підписка. Але питання, як же виглядає артроз суглоба? Коротко, то це зміни наших суглобів, які ведуть до руйнування, потовщення, утворення остеофітів або наростів на поверхні наших кісток. Але як це виглядає, я думаю, що вам цікаво, тому не перемикайте і обов'язково ставте вподобайку. Тих фото і відео ви бачите на поверхні кісток, колінного суглоба такі білі нашарування, які відмежовані від поверхні кістки, і це є остеофіт. Саме це і є ознаком артрозу, який, в принципі, травмує, руйнує і дає запалення нашого суглоба. Саме ці зміни треба діагностувати вчасно, а щоб їх перевірити, треба зробити просте обстеження. Це ультразвукове дослідження. Робіть його вчасно, якщо у вас болять суглоби, зробіть як мінімум ультразвукове дослідження. І буде видно, чи є, чи немає в ваших суглобах ознаки артрозу. Ставте вподобайку і обов'язково підписка.